Carry go. Einstein answers with a hook. He is sharp tonight. Look at the timing.
Професоре Ейнштейн, як вам вдалося провернути це там усередині?
Досить просто. Я застосував рівняння імпульсу P S K M помножити на V.
Абсолютна більшість людей користується ШІ неправильно. Саме тому обійти дев'яносто дев'ять відсотків з них насправді простіше, ніж вам здається. Я працюю у сфері технологій вже понад п'ятнадцять років. Багатомільярдних компаній не будував, програміст з досвідом і своєю командою. І ось що я бачу. Розрив між тими, хто розуміє ШІ, і тими, хто не розуміє, стрімко зростає. Серед людей нетехнічного напрямку швидкість значно більша. У цьому відео я розкажу чітку дорожню карту з семи кроків, як опанувати ШІ на рівні топ один відсотка користувачів. І найкраще те, що це легко зробити, навіть якщо ви цілковитий новачок. Вітаю, невгамовні! Ви на каналі НАХІБА на позитиві. Для вас працює Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Patreon. Підписуйтесь на соціальні мережі. Все, інтро оф. Давайте розбиратись, нахіба нам той ШІ.
Я сама не своя, нахіба ти лізеш у мій D M, нахіба я для тебе як M D M A.
Крок перший. Машинна мова.
Більшість людей спілкується з ШІ як із людиною, і це велика помилка. Чому? Бо генеративні моделі ШІ на кшталт chatgpt чи Google Gemini насправді не розуміють нашу мову, вони її прогнозують. Слово «прогнозують» тут ключове. Мені, до речі, з цієї причини не подобається назва штучний інтелект, і саме слово інтелект, бо він має якусь людську конотацію. Інтелект є у чогось живого, як на мене. В технічному ж контексті Artificial Intelligence, буквальний переклад, штучний інтелект, але саме слово intelligence тут радше означає здатність до обробки інформації та прогнозування, а не розуму чи інтелекту у людському сенсі цього слова. Через це багато хто застрягає на банальних і простих відповідях. Ну є ж у вас такі друзі, які скаржаться, типу, та він видає якусь загальну інформацію, тупий, тупий штучний інтелект. Але чи справді ШІ тупий? Наприклад, якщо я почну фразу «Зайчик, зайчик, побігайчик, де ти?» Ваш мозок автоматично додає «був». Ви це передбачили, виходячи з того, що вже чули раніше у відомій дитячій римівці. Теоретично той зайчик міг би десь шлятись або де ти сів, ну чи щось таке. Але був, саме слово був, звучить набагато звичніше, бо наш мозок вибирає найімовірніший варіант із почутого раніше. Схожий принцип, до речі, і в автодоповненні Google. Бачивши мільйони запитів, він пропонує найімовірніше продовження. Моделі ШІ працюють подібно, вони теж підбирають найбільш вірогідний наступний фрагмент тексту, а не шукають готову відповідь у базі. Але є різниця, пошуковик зберігає готові результати, а chatgpt чи Gemini генерують відповідь у реальному часі. Ключове слово «генерують». Як же ai генерує текст? Він розбиває ваше повідомлення на дрібні частинки, які називаються токенами. Кожен токен – це слово або декілька слів. Наприклад, зайчик – один токен, побігайчик – другий, де ти – третій. Токен, до речі, не обов'язково одне слово. І був четвертий. Потім модель перетворює кожен токен на набір чисел, а саме на багатовимірний вектор. Ці вектори розміщуються у величезному математичному просторі, який називається Embedding Space, умовно багатовимірним простором значень, де схожі за змістом ідеї опиняються близенько один до одної. Система навчилася на колосальному масиві текстів, тож знає, що поняття на кшталт зайчик та побігайчик, де ти і слово був згруповуються поруч, а от слово мотоцикл чи шоколад буде дуже далеко від них. Коли настає час генерувати відповідь, ШІ дивиться на контекст і передбачає найбільш ймовірний наступний токен. Таким чином, модель добудовує текст не з пам'яті і не з бази фактів, а керуючись статистичною ймовірністю та близькістю значень у просторі. Якщо я б хотів, щоб ви забрали з цього відео щось одне, то це ось це. Якщо ваш запит розмитий, ця машина прогнозів, будь-яка chatgpt, Gemini, Claude, Llama тощо, згенерує таку ж розмиту відповідь. Якщо ж ви сформулюєте запит чітко і конкретно, модель відповість набагато точніше. Саме це я і називаю машинною мовою ШІ, умовною мовою спілкування ШІ, яка допомагає йому обчислити вашу задумку, а не просто намагатися вгадати її. Добре, а як же виглядає такий чіткий запит? Тут стане в пригоді простий фреймворк під назвою AIM. Це абревіатура Actor, Input і Mission. Актор або роль. Вкажіть моделі, ким вона повинна бути. Наприклад, ти найзатребуваніший у світі редактор резюме і бізнес-райтер. За кар'єру ти переглянув тисячі резюме, що потрапили на співбесіди в топові техкомпанії. Таким чином, ми задали ШІ певну персону або роль. Переходимо до інпуту або вхідних даних. Дайте необхідний контекст і дані. Наприклад, ось моє резюме та опис вакансії Senior Product Manager у фінтех-компанії. Ці матеріали допоможуть моделі розуміти реальні обставини. Ну і місія. Сформулюйте, що саме потрібно зробити. Наприклад, проаналізуй резюме і дай список з десяти конкретних порад, як покращити його чіткість, додати вимірюваний вплив та узгодити з вимогами позиції. Твоя мета – допомогти мені створити резюме, що забезпечить мені роботу. Ось так ви наводите приціл у своєму запиті. Цей прийом додає вашому запиту структуру, зрозумілу для моделі. Вона може її опрацювати і логічно довести до результату. До речі, трикомпонентну структуру можна застосовувати майже до будь-якого запиту. На виході відповіді ШІ стануть одразу в п'ять-десять разів кращими. Лише коли ви вивчите його мову, ШІ почне по-справжньому працювати на вас.
Крок два. Обери один ШІ-інструмент.
Щойно ви навчились говорити ші, час обрати свій основний ші інструмент. Більшість новачків починають свій шлях неправильно, гуглять топ п'ятдесят ai інструментів, вибирають десяток і хаотично стрибають від одного до іншого, тільки пролітаючись по верхах і не заглиблюючись в модель. Це рецепт провалу. Інструментів надто багато, ви лише розпорошите увагу. Моя порада – оберіть один і копніть глибоко. Вивчення ші схоже на опанування музичного інструмента. Якщо ви глибоко освоїте один, то швидше володієте усіма іншими, бо зрозумієте принцип. Є й дослідження у журналі Frontiers in Psychology, де з'ясували, що барабанщики швидше вчаться грати на гітарі, ніж люди без музичного досвіду. І це має сенс. Якщо я сам відбарабаню тисячі годин, потім візьмуся за гітару, буде нелегко, але не страшно, бо мій мозок вже навчився вчитися, бачити структуру і шаблони зі свого власного досвіду навчання різним мовам програмування. Спочатку була Java, там я вивчив основні принципи, які були абсолютно такими самими для інших мов. І коли мені довелося переходити на іншу мову, наприклад, C-Sharp, а потім ще на більш сучасну мову Kotlin, мені це було набагато легше робити, бо я вже добре володію однією з них. Глибоко оволодівши одним інструментом, легше вловити ритм інших. То що ж обрати? Якщо хочете найзріліший варіант, беріть chatgpt. Якщо ви по вуха в екосистемі Google, спробуйте їхню модель Gemini. Прекрасна толкова модель. Для бізнес-завдань і роботи з проектом багатьом подобається Claude або Claude. Як там правильно? Насправді не так вже важливо, на чому зупинитися. Головне, перший час попрацювати лише з одним інструментом, вивчити його особистість, мабуть, краще особливість, звички, темпи, сильні і слабкі сторони. Мета – відчути ритм. Коли призвичаєтесь, повертайтесь до схем на кшталт A I M і свідомо застосовуйте їх у роботі. До кінця першого тижня ви вже повинні вміти складати структуровані запити, майже не замислюючись. Перший крок до кращого промптінгу покладено.
Крок три. Контекст.
Контекст вирішує все. Найрозумніший ші виглядатиме абсолютно безпорадним, якщо ви не дасте йому контекст. Кожна відповідь моделі залежить від того, як вона розуміє ваше питання. Не дасте вхідних даних, у неї не буде ґрунту під ногами. Зрештою, всередині моделі нічого немає, окрім шаленого математичного простору, заповненого мільярдами чисел. Контекст же – це мапа, яка допомагає вам зорієнтувати ші, куди дивитися і що враховувати. Найкращий спосіб дати ші міцний контекст – це методика MAP – Memory, Assets, Action і Prompt. Memory – пам'ять, історія вашого спілкування з ші або нотатки з попередніх сесій. Ви можете, наприклад, переписати чи коротко підсумувати попередній діалог перед новою розмовою. Так, у моделі збережеться певна наступність. Assets або активи, файли, дані та інші ресурси, які ви додаєте до свого запиту. Ці матеріали допомагають трошки приземлити модель у реальність і надати їй факти для опори. Actions або дії – це ті інструменти, які модель може викликати для виконання роботи. Наприклад, команда пошуку в інтернеті, сканування вашого диску, запуск коду чи створення документу, чи той самий Deep Search в chatgpt. Сучасні платформи вже дозволяють моделі робити подібні речі. Промпт або інструкція. Власне, текст вашого запиту, що ви хочете від моделі. Чим краще ви навчитеся працювати з пам'яттю, активами та зовнішніми діями, тим багатшим буде контекст, який ви передасте ШІ. А що багатший контекст, то розумнішою і точнішою буде реакція моделі. Щойно ви почали використовувати такі фреймворки, як AIM та MAP, ви вже серед топ десять користувачів ШІ.
Okay.
Але щоб вийти на рівень топ один абсолютного експерта, є ще один ключовий навик.
Крок чотири. Відлагодження мислення та ітерації.
Коли ШІ видає не ту в лапках відповідь, проблема не в ньому, проблема у нашому підході. Я пам'ятаю свої перші експерименти з ранньою мовною моделлю OpenAI. Я провів цілий день, намагаючись отримати хоч щось осмислене, і під кінець був о, страшенно розчарований. Відповіді були хаотичні і непередбачувані. Тоді ніхто не розумів, у чому річ. Терміну prompt engineering ще навіть не існувало, адже написання промптів – це не разове введення тексту, це ітеративний процес покращення запиту. Тепер, якщо я отримую слабку відповідь, то відразу припускаю, що десь схибив саме я, і зазвичай так воно і є. Я питаю себе, чи ту роль я задав моделі, чи надав правильний контекст, чи чітко окреслив мету. Часом я навіть запитую саму модель, що ти зробила, чому обрала таку відповідь. І вона може пояснити свою логіку, показавши свій ланцюжок міркувань, так званий chain of thoughts. Ось тоді починається магія. Ви вже не просто користуєтесь ШІ, ви вчитеся, як він думає. У таких ситуаціях маю три улюблені чіт-коди, що допомагають мені зрушити з місця. Шаблон ланцюжок міркувань, chain of thoughts. Коли відповідь виглядає трошечки сумнівно, я прошу модель: думай поетапно, покажи хід своїх думок, а тоді дай підсумкову стислу відповідь. Ми вже зрозуміли, що модель не думає, а прогнозує, але запитуючи «розкажи, як ти думав», модель показує свою карту пошуків у тому багатовимірному просторі інформації, про який я розказував трошки раніше. Такий підхід змушує ШІ розписати власну логіку перед тим, як формулювати фінальну відповідь. Шаблон верифікатора або Verifier Pattern. Я кажу ШІ: задай мені три запитання, щоб уточнити мої наміри, по одному за раз, потім врахуй відповіді і спробуй знову. Те саме, до речі, OpenAI модель по дефолту робить, якщо ти вибрав Deep Research, тобто глибоке дослідження. Модель починає сама уточнювати, що саме мені потрібно, перш ніж відповісти. Шаблон уточнення запиту або Refinement Pattern. Цей прийом вдосконалює саме питання. Я прошу, перш ніж відповісти, запропонуй дві версії мого запиту, але сформулюй їх чіткіше. Запитай, яка мені подобається більше. Система ШІ фактично підказує, як краще спитати, щоб отримати те, що треба. Я вибираю кращий варіант і продовжую розмову. Продовжуйте ітерувати такими шаблонами, тестуйте, уточнюйте, підкручуйте запит доти, доки не почнете розуміти, чому модель дає саме такий результат, що спрацьовує добре, а що дає збій або взагалі галюцинацію. В певний момент станеться клац. Ви і штучний інтелект вчитеся один у одного. Одного лише відлагодження мислення замало. Якщо ваш текст досі звучить як черговий згенерований копіпаст з LinkedIn, проблема нікуди не зникла. Тому переходимо до кроку п'ять.
Крок п'ять. Експертний контекст та перевірка фактів.
Коли ви задаєте запит chatgpt, це не пошук у базі готових відповідей, як я вже казав. Ви отримуєте зліпок із мільйонів ідей, які модель проаналізувала і зберігає у вигляді числових паттернів. Серед них є блискучі, є пересічні, є вигадані, а є відверто хибні. Якщо ваше питання надто загальне, наприклад, як зробити команду більш продуктивною або більш інноваційною, модель видасть поверховий набір загальних або англійською мовою базвордів, тобто популярних слів, які зараз на слуху. Ви прочитаєте таке і подумаєте, я й сам це знав, тупий ШІ. Як це виправити? Введіть ШІ від середньої температури по лікарні до крайніх точок знань. Замість розмитого питання спрямуйте модель до конкретики експертного рівня. Наприклад, як підвищити інноваційність команди, використовуючи підходи Pixar Brain Trust чи дослідження Гарварду. Таким чином ви витягуєте моделі з болота посередності і ведете її до майстерності, до вершини майстерності, вказуєте на експертні джерела, відомі методи і глибокі ідеї. А якщо вам, скажімо, цікаві чорні діри, але ви не знаєте, у кого спитати про них, не проблема. Спершу попросіть ШІ, склади список топ-експертів, дослідників і наукових робіт щодо чорних дір на сьогодні. Коли отримаєте цей список, тут же скорміть його моделі з наступним запитом. Тепер, використовуючи цих експертів і джерела, синтезуй оригінальну концепцію, яка заповнить поточні прогалини в науці про чорні діри. Таким чином, ви убезпечитеся від ефекту ехокамери, модель уже не буде варити вам перефразовану жуйку, а почне генерувати щось нове на основі доволі авторитетних ідей. Але пам'ятайте, завжди пам'ятайте, потрібно перевіряти те, що ви отримуєте.
Крок шість. Верифікація фактів та цифр.
Іноді ШІ може абсолютно впевнено повідомити якусь таку абсолютну нісенітницю. Скаже, наприклад, шістдесят вісім відсотків американців розлучаються. Ви можете перевірити і дізнаєтесь, що це неправда. Найгірше те, що ШІ виголошує і хибу, і істину з однаковою переконливістю. Ви можете хоч сто разів повторити, не вигадуй, але всі ці моделі за своєю природою генеративні. Придумувати щось у процесі генерації для них це абсолютно нормально. То що ж з цим робити? Ну, по-перше, дуже просто перевіряти. Не споживайте відповідь пасивно, завжди вмикайте критика. Є п'ять прийомів, як виділити в промпт виході інтелект від ілюзії. Перевірка припущень. Просіть модель, перелічи всі припущення, які ти зробила, і оціни свою впевненість у кожному. Так ви побачите непомітні допущення, на які ґрунтується відповідь. Перевірка джерел. Скажіть, наведи по два незалежних джерела на підтвердження кожного із своїх ключових тверджень з назвою, ю ар ел і короткою цитатою. Тепер у вас буде каркас відповіді, який можна самому перевірити по реальних посиланнях. Інший спосіб – це пошук контраргументів. Натисніть далі. Запитайте, знайди одне авторитетне джерело, яке не погоджується з твоєю відповіддю, і поясни, в чому розбіжність. А ось це самий сік. Там, де модель знаходить протилежні дані, починається справжня аналітика. Скажіть, перерахуй усі свої числові дані заново, покажи розрахунки або код, яким ти оперувала. Ви будете дуже здивовані, як часто цифри змінюються, варто лише змусити ШІ повільно себе перевірити. Перехресна перевірка різними моделями – мій улюблений метод. Я запускаю той самий промпт у кількох системах, скажімо, в chatgpt, Gemini, Claude. Потім беру відповідь однієї моделі і прошу іншу розкритикувати її. Або передаю твердження з відповіді однієї моделі до іншої зі словами «перевір це». Так можна відсіяти шум від знань. Якщо кілька різних інтелектуальних систем погоджуються в ключових фактах, ймовірно, перед вами правда. Ймовірно. Не забувайте, це ключове слово. Я взагалі всіх людей закликаю перевіряти все, що ви чуєте чи читаєте, якщо є така можливість. Навіть те, що я зараз розказую, не претендує на істину. Це емпірика від Ігоря Нахіба. Користуйтесь або критикуйте, але ніколи не робіть чи те, чи те бездумно. Застосовуючи такі перевірки, ви вже відчуєте значно більший контроль над тим, що видає вам ШІ. Але наостанок залишається ще одна річ. Найкращі результати роботи ШІ – це не ті, що видаються найбільш оригінальними. Найкращі – це ті, що звучать, ніби їх написали ви самі. Людяність. Людяність – то є те, що в майбутньому ви будете цінувати найбільше. Більшість користувачів взаємодіють ШІ як з торговим автоматом. Натиснув кнопку, отримав ту саму junk food відповідь, що й усі, та й пішов далі. Можливо, Поперчивши трошки. Якщо робити так, всі відразу зрозуміють, що текст згенеровано і бездумно скопійовано. Я, до речі, як heavy користувач генеративними моделями, вже чую, коли якісь е, наші, і не тільки наші, блогери з YouTube генерують скрипт. Є дещо, що ріже вухо відразу. Настав час вийти на ринг. Ставтеся до ШІ як до спаринг-партнера. Сперечайтеся з ним, тисніть на нього, загострюйте своє мислення і його відповіді. Ви тренуєте свою креативність таким чином. А допоможе вам в цьому фреймворк Ocean – метод, який перетворює прісні відповіді на змістовні інсайти з вашим власним смаком в лапках. Отже, давайте розшифруємо Ocean. O – Original або оригінальність. Чи є в відповіді нестандартна або небанальна ідея? Якщо ні, підштовхніть модель піти далі. Наприклад, скажіть: дай мені три незвичні ідеї щодо цієї проблеми. Одну познач як ризиковану і порадь, яка з трьох найперспективніша. Це змусить ШІ копати глибше, а не видавати перше, що спаде на думку. C – concrete або конкретика. Чи містить відповідь імена, приклади, цифри, конкретні подробиці? Якщо ні, вимагайте, підкріпи кожну свою тезу хоча б одним реальним прикладом або числом. Нехай у тексті з'являються факти, а не вода. E – evidence, доказовість. Чи видно з відповіді логіку міркувань і чи достатньо доказів? Якщо ні, скажіть, поясни свою логіку у трьох пунктах і наведи фактичні докази, перш ніж дати фінальну відповідь. Модель повинна спочатку показати хід думок і тільки потім висновок. А. Assertive або впевненість, асертивність. Чи займає, є таке слово асертивність? Чи займає відповідь чітку позицію, з якою можна погодитись або не погодитись? Якщо текст нейтральний і розпливчатий, натисніть «Не генеруй те, що я хочу почути». Обери сторону, сформулюй сміливу тезу, обґрунтуй її і спростуй найсильніший контраргумент. Нехай ШІ перестане вам підтакувати і почне відстоювати конкретну думку через контраргументи. N. Наратив. Narrative. Чи є у відповіді цільна історія? Чи вона просто набір розрізнених фактів? Скажіть, перетвори відповідь на цікаву історію, захопи з перших слів, тобто юзай хук, опиши проблему, дай інсайт рішення, підкріпи доказом і вкажи, які дії зробити. Прослідкуйте, щоб думка лилася логічно і читалась захопливо. Це і є фреймворк Ocean, який допоможе додати вашим результатам творчого смаку та індивідуальності. І всього протягом декількох тижнів, застосовуючи всі ці кроки, ви помітите ще дещо глибше. Кожен ваш промпт, кожна правка відповіді, кожна нова ітерація тренує не тільки модель, а й самого себе. ШІ приходить в наше життя, хочемо ми того чи ні. У когось це викликає страхи, модель вкраде мою роботу, але я залишаюсь оптимістом. Вважаю, що штучний інтелект прийшов не щоб замінити людську працю, а щоб доповнити, комплементувати людський внесок. На позитиві для вас працював Ігор Нахіба. Принагідно нагадую допомагати нашим котикам світла, воїнам з З С У. І побачимось в наступному випуску.